Микола Скрипниченко – професійний водій. Пізніше, коли повернувся з далекої півночі і на землі почав працювати, здобув освіту менеджера-організатора виробництва. Та найкращі знання і досвід, переконаний Микола Петрович, дало саме життя.
Я учился на своем кармане, деньги, были ошибки. Я допускал, и потом к моему сознанию приходило, почему.
Цієї весни фермерському господарству «Слава Донбасу» якраз 10 років виповнилося. Починали працювати на 200 гектарах. Потім почали брати паї в оренду і тепер в обробітку мають близько 2000.
Забрали людей, забрали паи, потому что хозяйство было обанкрочено, паи не обрабатывали, земля стояла в бурьянах. Хозяйство оказало огромную поддержку в этом плане. Обрабатывают землю, рассчитываются с людьми, является основным плательщиком налогов в бюджет.
Я людям, ну, слово дал, я сказал, вы будете получать больше всех в районе.
Минулого року Микола Петрович одним із перших у Слов'янському районі підвищив орендну плату до 4%.
Добавил нам он на пай зерна, вот с прошлого урожая мы уже получили больше. Когда получаем, он доставляет нам, в транспорт нам помогает.
Получаем 4%. Ну, отоваривается. А так, зарплату платит. Оформила официально.
Первого числа.
1 числа на 10 годин у нас буде святковий ранок, і як і після новорічного ранку діти всі чекають вас.
Я буду обов'язково. А вот эти предложения я двумя руками, так що давайте. Це от вас зависит.
А я знаю, я знаю.
Чесне слово, я никогда не откажу. Но мені ніколи оце думати, що, а ви предлагаєте, ми вам поможемо.
Допомагають і дитсадку, і школі, ремонти, подарунки до свят. Як же без цього? Для дорослих мешканців Малинівки головний подарунок є робота на землі і заробітна плата.
Його хлопці золоті люди. Він не міняв їх, не собирав. Він як прийшов, як була цей гурточок цих механізаторів, і він так з ними робить. Він і за людей, і за землю. От людина від Бога, ви знаєте. От так люблять землю і хлопців його, і він, як матір рідну.
Хлопці-механізатори з весняними роботами цього року впорались швидко. Новий трактор з культиватором в поле вийшов 1 травня. За 6 днів 600 гектарів обробили і засіяли. Вологу, як кажуть, піймали.
Поймать влагу. У нас зона рискованного земледелия, это ни для кого не секрет в нашей зоне. И чтобы ее поймать, надо очень быстро все сделать. Благодаря этому трактору и культиватору, конечно, вот, который к нему получили, мы делали в сутки по 100 гектар.
Трактор качество отличное, работа на нем приятна.
Ни пыли, ни грязи. Так что техника хорошая очень.
Володимиру Саутіну за ці роки на різній техніці доводилось працювати, так само, як і Руслану Удовиченку.
Ну, а работаем тут же, что Петровича. Нормально. Работаем, техника нормальная.
Механізатори цінують прагнення свого керівника не зупинятись, постійно оновлювати технічний парк.
Хозяйство развивалось, приобретало технику у нас. Нас связывают тесные плодотворные связи.
Вы нас очень поддерживаете. Я уже говорил, это по первому звонку нам запчасти и все прочее, выходной, не выходной, нам уже поставляют. И хотел еще я большое спасибо сказать Коцику Виталию. Он тоже чуйна людина така, дзвонив він, як кажуть, не цурається, об'яснить, що то пораду якусь дати.
Наша мета, каже Микола Петрович, впевнено триматись на перших позиціях в районі. І тут без надійних партнерів не обійтися. У цьому сезоні і насіння, і засоби захисту у них закупили, щоб все за технологією.
Такое, можно говорить, порядочное отношение к людям дает те показатели, которые они имеют на сегодняшний день.
Виробничі показники господарство планує і далі нарощувати, працювати на землі відповідально. Якби ж тільки цінова політика була відповідною.
Мы понимаем, что надо, где живем, там надо и дороги строить, и детсадику помогать, и школе помогать. Но надо, чтобы была цена, и все. Вот мои механизаторы и фермеры те первые, что не дали землю зарасти в бурьянах. Низкий им поклон, и я им желаю всем все найкращего, хороших цен и хороших урожаев.